Мальва лісова, також відома як калачики лісові або просвирник, має ряд лікарських властивостей, зокрема пом'якшувальну, відхаркувальну, обволікаючу, заспокійливу та болезаспокійливу дію. Її використовують для лікування захворювань дихальних шляхів, таких як бронхіт, сухий кашель, а також при запальних процесах у шлунку та кишечнику. Зовнішньо мальву застосовують для полоскань, обмивань, примочок та припарок при гінгівітах, ангіні, геморої та для лікування ран, виразок та інших шкірних захворювань. Мальва лісова використовується для полегшення кашлю, особливо сухого, та зменшення запалення у дихальних шляхах. Мальву часто використовують як замінник алтеї лікарської. Як використовувати мальву? Чай, 2 чайні ложки сухих квіток або листя залити склянкою окропу, настояти 10 хвилин, процідити і пити 2-3 рази на день.